У нашій студії Рудольф Мигович, керівник благодійного фонду «Християнська медична асоціація України». Пане Рудольфе, доброго вечора.
Добрий вечір.
А також Володимир Вовк, доцент кафедри хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, куратор американсько-української місії «Reconstruction» для військових та цивільних. Пане Володимире, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора.
Пане Володимире, спочатку для вас запитання. Ми переглянули щойно сюжет. Ми бачимо, що військові є пацієнтами, ставали пацієнтами в цій частині місії. Як їх відбирали? Хто, власне, стали в цій місії пацієнтами? Хто ці люди?
Ну, в основному учасниками цієї місії були військово поранені з мінно-вибуховою травмою, і вони відбиралися нами за критерієм того, що нам пропонували американські колеги, тобто через, умовно говорячи, 5-6 місяців після травми, коли вже був відновлений дефект, в них естетична була проблема, і ми хотіли їм допомогти, щоб повернути якість їхнього життя. І ми, в принципі, проводили такі попередні і обговорення в нас були у Zoom-колінгах, WhatsApp-переписках. Ми скидали цих пацієнтів, і вже наші американські колеги вирішували, кого вони будуть відбирати для цього. Тому було багато пацієнтів, але вони робили основний напрям їхнього відбору був той, який вони можуть допомогти в даному напрямку.
Скільки людей пройшло в цій місії по операції, пане Володимире?
В даній місії було 14 консультацій, з них було прооперовано 9 пацієнтів, з них 5 військових, 4 цивільних.
Ви згадали про такий критерій, про одну з таких цілей, як відновлення якості життя. Що ви маєте на увазі? Як це виглядає на практиці для бійця, який справді отримав, це дуже, дуже важка травма?
Ну, ми маємо розуміти, що обличчя – це те, що може запропонувати людина в суспільству, і вона хоче повернути те, що в неї було. Тому в критерії відбору і в критерії наших американських колег було те, щоб ми повернули їхнє обличчя, їхній той статус життя, який в них був до війни, назад. Ми постаралися зробити і постаралися зробити максимально успішно, так само, як ми робили це вже в першій місії, були гарні результати цього, то ми це зробили вже і в другій місії. І надіюся, що такий самий результат буде і подалі.
Пане Рудольфе, з чого взагалі все почалося? Чому, з чого американським хірургам, даруйте, я, можливо, так трошки підкреслю це, Для чого американським хірургам їхати через півсвіту, щоби оперувати українських військових? В чому їхня мотивація?
Гарне питання. Чесно сам кажучи, я інколи сам не знаю. Бо коли були наші хірурги, якраз були обстріли. Якраз в той понеділок, і біль в багатьох була реакція, можливо, поїхати, сім'ї їхні дуже переживають. Ну, ви маєте розуміти, для них навіть, ой, ракети не потрапляють, все в порядку, не хвилюйтеся. Маленький шанс загинути, швидше все буде в порядку, все одно для них це вірогідність померти. І поясніть своїм дружинам, внукам, дітям, що у вас є можливість померти.
Ось, власне, як вони це пояснювали.
Так. Їх надихає бажання наших лікарів вчитися, їх ця війна, несправедлива війна, агресія російська, вони хочуть якось виразити, свою підтримку. Які би там не були політичні історії, але народ Америки, люди Америки, вони хочуть чимось допомогти. Фінансово ці люди багато жертвують. Але вони кажуть, що ще ми можемо зробити, що ще, що недостатньо. І ми віримо в те, що знання, навчання – це саме той спосіб, як найкраще допомогти та підготувати. Оскільки так, допомога фінансово добра, обладнання нове добре, але так само нові навички, які вони можуть передати, навчити наших лікарів перейняти досвід – це неймовірно так само важливо для нашого медичної спільноти.
Ми вже згадували це для госпіталю, військового госпіталю у Винниках. Це друга така місія. Всього таких місій в Україні було 7, якщо не помиляюся. Де вони відбувалися і з ким працювали спеціалісти минулі рази?
Та, може навіть і більше було. А ми працювали і в Львівському Охматдиті, і в Львівському ТМО, і в Київському обласній лікарні, і в госпіталі МВС в Києві, в військовому шпиталі оперували. Ми працюємо там, де є можливість та потреба, бажання лікарів співпрацьовувати. Ми бачимо, наша ідея в тому, щоб максимально підготувати українських лікарів, допомогти їм. Дуже потужна співпраця вийшла в плані того, що наші лікарі відбирають, і їм дуже важливо комунікувати постійно з українськими лікарями і подивитися, як вони готують кейси, що вони потім після того, як вони виїжджають, наші українські лікарі мають постійне обговорення, що трапилося, ускладнення є, немає, які подальші кроки.
Скільки спеціалістів взагалі взяли участь з американської сторони у цих місіях?
Більше 50 різних спеціальностей, окулопласти, лори, нейрохірурги.
50.
Це чудова можливість спільно з Разом for Ukraine і Leap Global Mission привозити цих спеціалістів.
І ми працюємо системно. Володимир тільки повернувся з Єля тиждень, і потім у нього була місія. І таким чином вони отримують досвід і бачать з різних сторін, яким має бути майбутнє українська медицина.
Пане Володимире, от ми знаємо, що операції були безкоштовними для пацієнтів. А скільки зазвичай коштує така операція? Чи можете ви назвати хоча б порядок сум? Я розумію, що кожен випадок є індивідуальним, але все-таки.
Ну, ви знаєте, в принципі, дуже важко сказати, тому що класифікація таких операцій, вона є різною. Тому що, як правильно підмітив пан Рудольф, операції різні. Вони торкаються і очної ділянки, і щічної, і щелепно-лицевої ділянки. Це, в принципі, в Сполучених Штатах Америки, зокрема, з тими колегами, з якими ми співпрацюємо, це дуже дороговартісні операції, які, ну, займають кілька тисяч там умовних одиниць, але дякуючи їм, що вони долають таку довгу дистанцію, приїжджаючи до нас, ми ці операції, звичайно, що робимо безкоштовно. І консультації, і операції для військових і цивільних, які постраждалі від наслідків військових дій. Ми це робимо. В них трошки інший рівень, як правильно зауважив Рудольф, я проходив стажування в Єльському університеті, Єльському госпіталі, Єльській медичній школі. Там є медичне страхування, там є певний кошторис таких операцій, але в них це вже зафіксовано вже давно і відпрацьована ця система. В нас воно ще тільки починає зароджуватися. Але на даному етапі ми вчимося, ми працюємо, і насамперед наша основна ціль – надати допомогу тим людям, які дають оцей нам спокій і майбутнє в подальших наших діяннях.
Скільки триває процес підготовки до операції по часу і, власне, сама операція, і після цього процес реабілітації?
Дуже гарне теж питання. За кілька місяців до початку місії, умовно говорячи, за 2-3 місяці ми проводимо набір пацієнтів, ми їх обговорюємо. Доктори з Сполучених Штатів приймають рішення, яких пацієнтів військових вони будуть брати до операційних втручань. І, в принципі, це не є короткотривалий процес, тому що вони дивляться на ті можливості, що вони можуть зробити. Зокрема, наша місія, вона полягала у відновленні таких м'якотканинних дефектів, естетичних дефектів. Це не просто, тому що на це слід готуватися. Вони беруть свій інструментарій, вони беруть свої всі підручні засоби, ми готуємо все, що можливо. Тобто це є, ну, такий, в принципі, довготривалий процес. В основному він займає переважно 2-3 місяці для підготовки.
А щодо процесу реабілітації, тобто після.
Це дуже важливий процес, бо в Сполучених Штатах Америки запроваджена така система, що той лікар добрий, той доктор, який вміє виправити оцей момент чи ускладнень, чи тої самої реабілітації. Тому що операцію можна зробити ідеально, але потім відновлювати пацієнта – це дуже непросто. І насправді ми з нашою командою доглядаємо за цими і військовими, і цивільними, які пройшли операційні втручання. Це насправді воно займає близько місяця після операції, щоб ми подивилися, чи є результат успішний цих операцій.
Ми згадували про це, що операції, власне, на обличчі, щелепно-лицьові, те, що цим займаються щелепно-лицьові хірурги, це є одні з найскладніших операцій. В чому полягає їхня складність?
Ну, треба для себе розуміти, що реконструктивно-пластична хірургія, вона так в світі називається, і вже під вид її як щелепно-лицева хірургія, як лор-хірургія, як очна хірургія, вона вимагає дуже досконалої підготовки, вона вимагає досконалих знань в анатомії, тому що такі ділянки, вони є непростими для відновлення, оскільки вони мають дуже великий комплекс і різних судинних закінчень, нервових, де якщо неправильно десь проробив один нюанс в операції, може бути ускладнення. Тому в тому є і важкість, тому що це обличчя, це лице пацієнта, але ми максимально, навчаючись в них, вивчаючи ті методики, які вони пропонують, ми певні маємо теж виклики, але в нас є хороші спеціалісти, які теж мають гарні знання, і ми, в принципі, робимо все по протоколу, який вони нам пропонують.
Пане Рудольфе, минулого разу така місія була навесні. Тоді було проведено 5 операцій, можете мене виправити, якщо не помиляюся.
Саме в госпіталі ветеранів, мені
В
Так.
здається, 5.
госпіталі ветеранів було проведено 6 оперативних.
6.
6, так.
Чи ведете ви якісь спостереження за цими пацієнтами і в цьому випадку, і в випадку інших лікувальних закладів? Як себе почувають пацієнти? Чи є для вас це критерієм оцінки роботи, успішності місії, тобто їхня реабілітація і постреабілітаційні періоди?
Прям складне питання. Там було тоді прооперовано 6 пацієнтів. Всього минулого разу на місії було прооперовано більше 90 пацієнтів.
Угу.
Але
Всього було більше 90.
там 15-16 спеціалістів було в двох містах одночасно працювало. Але ми дуже наголошуємо, нема різниці, яка кількість пацієнтів.
Угу.
Нема різниці, бо є складність, а найголовніше – процес навчання. Та операція, яку американський лікар може провести за 2 години, через те, що ми говоримо, акцентуйте на те, щоб передавати знання українським лікарям, бо ви прооперуєте 90, 150 пацієнтів за тиждень. Лікар наш українець прооперує тисячі. І наша це ціль. Нема різниці, не потрібно, бо медіа любить цифри, на жаль. Ну, ми любимо, так.
Ну, всі ми є в полоні цифр, так.
Але ми говоримо найголовніше не кількість, а якість. Як вони пропрацювали ці кейси, як вони передали американці. Часто ви подивитеся в Охматдиті, лікар-хірург отак от стоять, і українські лікарі оперують, він тільки так, о, це правильно, так. І все. Наша ціль, наша мрія оця. Коли ви говорите про реабілітаційний процес, то з сторони фонду ми не маємо впливу і повноважень заходити в лікарню та моніторити. Ми можемо в співпраці з лікарями допомогти їм. Ми фонд, ми є підтримка, допомога. Ми організуємо весь адміністративний, логістичний, фінансовий процес, але ми не можемо прийти до пацієнта.
Якщо зі сторони Сполучених Штатів взяло участь 50 спеціалістів, скільки лікарів з України вже пройшли через ці місії, тобто отримали знання і практичні навики?
Ну, з кожним лікарем працює по 2-3 спеціаліста, коли він оперує. Я можу помилятися. Ми не ведемо, на жаль, трекінг українських спеціалістів, хоча треба, напевно. Почнемо. Гарне питання. Але це, ну, в 2-3 рази більше.
Пане Володимире, от ви хотіли щось додати, так?
Ні, я хотів додати, що пан Рудольф правий, тому що фактично ми після наших операцій спостерігаємо таких пацієнтів. І ті операції, які були проведені весною, вони дали якісний результат і успішний. І пацієнти задоволені. І навіть більше скажу того, деякі з тих пацієнтів, вони продовжують оперуватися, бо в них не одна проблема, а кілька проблем, і вони вже були на деякі з них, з наших військових захисників, на цій місії, що зараз відбувається. Тобто що це означає? Що був успішний результат продовження роботи, і це не завершення. Тобто це ціла така складова система.
Пане Володимире, Україна зараз є епіцентром конфлікту, напевно, що найбільшої інтенсивності з часів, мабуть, Другої світової війни. І одним з наслідків цього є те, що українські лікарі, і хірурги, і спеціалісти по протезуванню, на жаль, отримують величезний досвід, унікальний досвід, мабуть, серед усіх країн світу. Чого можуть навчитися українські лікарі, спеціалістів, в даному випадку з Сполучених Штатів Америки?
Ну, в основному, те, що я можу сказати з власного досвіду, те, що я бачив на тих операціях, на яких ми були, на тому стажуванні, якому я був, в основному вони навчені є за системою резидентури, за системою університетської клініки, яка, в принципі, в нас тепер вже з'являється в місті Львові вперше.
У Львові, так.
Та завдяки керівництву Львівського національного медичного університету, то це є дуже важлива річ, тому що що я для себе побачив? Комплекс наука, навчання, практика – це реально те, що може дати успіх для майбутнього спеціаліста. Він не тільки буде там банально виконувати якісь тестові завдання чи якісь там фантомні практичні навички, він зможе побувати і взяти участь в операціях. Тобто такий і міжнародний досвід, і міжнародна співпраця, вона може через те, що в іноземних спеціалістів, американських, зокрема, в них в основному такі кейси, вони відбуваються через те, що в них дуже багато онкологічних проблематик. Вони дотичні, в принципі, до вогнепального поранень, але їм цікаво сюди приїжджати, бо вони такого ще не бачили. Але вони мають методики, вони мають обладнання, і вони готові з нами співпрацювати. І ми вже зв'язали з ними багато такої співпраці майбутньої, де вони можуть нам багато чого показати.
Окрім методичної допомоги, чого потребують хірурги з України, якщо говорити про стосунки з їхніми колегами з країнами Заходу?
Ну, потребують насамперед, в принципі, медичного інструментарію, медичного обладнання, те, що ми, ну, плануємо мати, але воно в нас трошки на нижчому рівні, але бо в них, будучи в операційних їхніх, будучи в їхніх залах практичних, вони мають все для цього. Тому, напевно, що така основна є ціль, щоб набути цього, ну, якогось такого, як вони кажуть в Америці, medical equipment. В нас це, в принципі, на непоганому рівні, але ми ще поки що йдемо до тої цілі, щоб ну, все це мати разом.
Пане Рудольфе, чи спілкуєтеся ви з хірургами з Сполучених Штатів Америки? Які їхні враження від роботи в Україні і від пацієнтів?
Звичайно, постійно ми стали друзями, вони вже хтось другий, хтось п'ятий, хтось сьомий раз. Я був в них в сім'ях, ми почали, ну, вони в нас, до моєї сім'ї ходили в гості. Вони, перш за все, вражені тим, що наші військові хочуть повертатися. Не всі, будьмо чесними, але багато, велика кількість військових, і я думаю, що ми їх маємо мотивувати і захоплюватись такими військовими, які хочуть повертатись на поле бою назад. Це їх дуже мотивує. Їх дуже мотивує співпраця з українськими лікарями та їхня жага до знань. Це те, що їх мотивує, складність оперативних втручань. Так, ми мало, не, ну, ми більше говоримо про те, що українські лікарі вчаться, але насправді певні навички і українські лікарі вчать Іноземних хірургів, оскільки так, немає такої травми кількості в них. І в нас немає того обладнання, але ми викручуємося, оця українська унікальність з тим маленьким, насправді, в порівнянні, Володимир підтвердить, що там якийсь апарат не 18 розмір, а 19 треба було, $2000 в мусор, відкрили нове, пішли працювати.
Пане Рудольфе, ну і логічним завершенням нашої розмови буде моє запитання, коли наступна місія і чи буде вона?
Так, одразу ми написали, вони написали імейл, коли плануємо, початок квітня.
Початок квітня 2025 року плануємо, ну, зокрема, в нас в госпіталі у Винниках третю місію. Вона буде здійснюватися, я хотів якраз додати, за підтримки Християнської медичної асоціації в ім'я президента її Рудольфа Миговича, завдяки Разом for Ukraine і Leap Global Mission. І завдяки однозначно, що хотілося подякувати, що нас підтримує і керівництво нашого і медичного університету, і Львівського госпіталю ветеранів війн. Це дуже немаловажна річ, тому що цей сучасний підхід до міжнародної співпраці, до того, щоб лікувати таких пацієнтів, це, я думаю, і основний успіх, і маленький такий вклад в перемогу нашу.
Безумовно, вклад є, мабуть, не такий вже і маленький. Рудольф Мигович, керівник благодійного фонду «Християнська медична асоціація України», та Володимир Вовк, доцент кафедри хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, а також куратор американсько-української місії «Reconstruction» для військових та цивільних. І говорили ми про спільні зусилля американських та українських хірургів по відновленню травм українських захисників.